Привіт вам із Техаса. Дивіться, <clears throat> пре напротив машина. І я їду по дорозі. Оце. Я їду зараз десь, скільки це? Десь 10 кілометрів на годину. То що якщо швидше поїду, в мене вен просто розвалиться, повилітає підвіска і все остальне. Якщо ви думаєте, що це якась яма на ямі, не видно зараз сонце тут. Коротше, це нафтове містечко. Це компанію доставку робив, де fracking роблять. Роблять 7 днів на тиждень. І це вважається County Road. Дорога районного значення. Це не просто під'їзд до якоїсь халабуди, це дорога районного значення. Оце от таке, коротше, дивіться, вам видно це? Ну, камера, здається, дуже гарно показує. Ну, у мене вен зараз просто розвалиться. Привіт із Техаса.